Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свою власну О С, яку я зробив у Scratch. Вона називається Windows Tick збірка сто двадцять вісім. Ось це загальна інформація про систему. Ви можете поекспериментувати з цією системою самі, посилання в описі. Отже, почнемо. Система запускається, і ми бачимо ось такий екран. Тепер ми можемо інсталювати Windows. Як бачите, вікно рухається, і його верх напівпрозорий. Тепер нас запитують, чи хочемо ми її активувати. Я це зараз зроблю. Тепер нас запитують, чи ми хочемо продовжити, чи ми хочемо вимкнути комп'ютер. Ми обираємо продовжити. Тепер треба трохи зачекати. Ми знову бачимо екран запуску. Цікаво, що ж зараз буде. І тепер нас просять натиснути клавішу G, щоб війти в аккаунт. Windows успішно запустилась. На панелі завдань ми бачимо дату та час. Це вікно, в якому вся інформація про систему. А тут у нас центр активації. Стоїть, що Windows активована, що є правдою. Ми це зробили на початку. Тепер вмикаємо командний рядок. Натиснемо Help, щоб перевірити, які є команди. Не так вже їх багато, але зараз побачите, як вони працюють. Як бачите, ця команда викликала те саме вікно, яке ми бачили раніше. Ця команда нібито щось сканує, ну і ось все, що вона знайшла.
Тепер можна це все закрити. Тут є функція перезавантажитись в безпечному режимі. Спробуємо її. Тут фон чомусь повністю зелений і нема звуків. Ви цього не чули, але в звичайному режимі звуки є. Тут зовсім інші кольори. Вікна виглядають майже так само і працюють так само. Фон суцільний чорний колір, де пише безпечний режим. Переходимо в звичайний режим. Тепер спробуємо одну команду. Ой-ой, синій екран смерті. Погано. Ну, але нічого, все зараз знову запуститься. Якщо натиснути «Завершити роботу», то все вимикається і проєкт закривається. Отже, ось така система. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!